Комплекс самокорекції, який складається з п'яти е, вправ. Ці вправи будуть допомагати кожному з нас, в тому числі і мені. Я їх практично проводжу кожен день для себе, для того, щоб постійно залишатися в ресурсі. Перша вправа – це вправа, яка стосується е, центрування і відновлення енергії після сну. Для цього нам потрібно небагато часу, зокрема десь хвилини півтори до двох. Початок вправи: ми одну руку накладаємо на пупок, другу руку кладемо на нирку. Для прикладу показую. І таким чином перебуваємо в такому положенні близько тридцяти-сорока секунд. Якщо є бажання, можна більше, десь до хвилини. Після цього змінюємо руки. Наступна точка знаходиться зразу під ключицями в ямках. Так само ви кладете одну руку під ключички, друга рука так само залишається на пупку. І розминаємо. Або коловими рухами, або продольними рухами. Так само рука змінюється. Наступні дві точки – це точки над губою і під губою. І технологія виконання така сама. Розминаємо ці точечки. Потім змінюємо руку. Наступний елемент досить важливий, який пов'язує всі частини тіла, це наші крижі. Крижі – це область від копчика до попереку, оця частинка. У нас одна рука так само залишається на пупку, іншою ми цю частинку досить потужно розтираємо. Потім змінюємо так само руку. Наступне, ставимо руки перед собою, долонями, зовнішнім боком долоні всередину. Об'єднуємо руки, сплітаємо їх в замок, виводимо всередину і сплітаємо ноги. Піднімаємо високо підборіддя і якби тягнемось догори. І потім навпаки. Змінюємо руку, змінюємо ногу, так само потягуємося.
І крайня в цій вправі елемент — це об'єднуємо пальці, розставляємо ноги і прижимаємо підборіддя до грудини. Це перша вправа.